Привітики! Заходьте, будь ласка, до мене, я вас вітаю всіх. При... Запрошую приготувати разом зі мною е, канапки із е, залишків продуктів. Заходьте, будь ласка. Для цього нам треба буде майонез, сир твердий, натертий на терці, майонез, майонез, сир і ось такі готувала гарячі бутерброди і залишилися ось такі кружечки із хлібчика. Я їх підсмажила і хочу тепер приготувати бутерброди. Не пропадати ж добру, а хлібчик всьому голова. Давайте приготуємо разом. Так, ну що я так пофантазувала трішки, вирішила, що буду робити ось такі. Беру так канапочку, сюди додаю майонезу, намазую. Можна чеснику додати, я цього робити не буду, тому що я не завжди можу його їсти, і мій чоловік також. Ось так злегка намазали і посипаємо зверху сиром, твердим тертим сиром. Кого який є, не обов'язково там, щоб особливий якийсь був. Ось так кладу на тарілку і прикрашаю листочком петрушки. І красиво, і смачно. І так кожну канапочку. Багато майонезу не кладіть, бо він жирний же ж. Ну, кому як до вподоби, хто любить соковити, то і так за рахунок майонезу наші канапки стануть м'якшими, тому що я їх підсмажила ж, як ви бачите, на сковорідці. І присолила. Краї змазую я гарно, тому щоб стали м'якшими. О, чуєте, які хрусткі? А що, буде смачно і економно. І красиво. І красиво буде дуже, дуже гарно.
І недовго, швидко, і ситно. Добавила трішки майонезу, тому що мало. Ось так закінчуємо готувати наші бутерброди. І вам дякую, що ви зі мною, кому цікаво, готуєте разом. Дуже вдячна, що заходите на мій канал, підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі, заходите на стріми. Це дуже багато значить для підтримання і продвигання нашого каналу. І тепер, приготувавши наші бутерброди, канапки, хто як називає, прикрасимо їх листочком петрушки, щоб було красиво і смачно. І буде в нас смакота. Ну, все ж я спробую іншим разом приготувати їх із чесником, бо зараз чомусь не хочеться чесничку. А коли будуть уже більші морози, буде холодніше, тоді вже хочеться і чесничку, і м'яса, і жирніших продуктів. Ну, поки так. Готуйте і ви, експериментуйте, фантазуйте, що можна додати до тої чи іншої страви, який рецепт поміняти, в який щось додати, з якого щось видалити. І гарно, і смачно. Ну ось, друзі, і готово. І затрати невеликі фінансово, і часу багато не забирає, і підходить нам, тому що зараз проблеми зі світлом, всі ви знаєте. Тому поки так, вибачайте за короткі такі відео, тому що я обіцяю, що відпрацюю, коли появиться світло, і будете дивитися гарні, цікаві відео.
Так, покажу ближче ось так вам. Будь ласка, заходьте, чайку поп'ємо. Кава є, чайок є, молоко є, компот є. Ось таке блюдо вийшло у нас, такі скромні, скажімо, <laughs> канапочки. Гарні. Думаю, що й смачні. Можна навіть на святковий стіл їх також приготувати, додавши чесничку ще. А може і не треба чесничку, тому що не всі можуть його споживати. Ось так. Вам квіточку сьогодні не дарую, тому що в мене сьогодні на столі ось такий кактус наш. Один готується зацвісти більший, а цей поки не готовий. Тому я його взяла на зйомку з собою, може він вирішить, що йому треба також віддячити, що він побував на зйомці. <laughs> Друзі, все, дякую вам, хто був <clears throat> зі мною. Всім міцного здоров'я, бережіть себе, одне одного. Захисникам за захист дякуємо. Лікарям дякуємо за те, що рятують життя нашим захисникам і не тільки захисникам, а всім людям. Гарного вам дня, вечора чи обіду, хто коли дивиться. Заходьте, посмакуємо разом з нами. Всього найкращого, бережіть себе. До побачення. Бувайте здоровенькі!